На нього почали тиснути з приводу приєднання там до штатів чи якоїсь такої історії бути, ну, коротше, черговим штатом, а він не хоче брати на себе відповідальність за ці рішення.
Якщо людина інсценувала свою смерть, вдруг это надо было. Його так або інакше, рано або пізно, його оборону хто-то та проб'є, і його, скоріш за все, дійсно або отруять, ну, або ж приберуть.
Україна буде присутня, але я так розумію, Зеленський там або не потрібен, або... А от зустріч Зеленського з Трампом якось в найближчий час, ну, як там, дні, да, після інаугурації, дійсно планується.
Дуже дивно, дуже дивно. Ладно, скажу, як у мене паде, що на одній, що на другій колоді, даже перевірив. Мене винуждають приймати і нести ті рішення, які я не можу і не буду. Я условным образом упираюсь, но я понимаю, что, ну, сегодня это пройдет, завтра это не пройдет. И тут саме про давление императора, вышестоящих лиц, которые вынуждают мене приймати, нести в маси і так далі. Можливо, навіть видавати за свої ті рішення, котрі я не хочу і не буду робити.
От, я оце про це, що скоріше за все, да, от Женя почав казати, я розумію, що Женя про це і каже, скоріше за все на нього почали тиснути з приводу приєднання там до штатів чи якоїсь такої історії бути, ну, коротше, черговим штатом, а він не хоче брати на себе відповідальність за ці рішення. Оце про те саме подумала. Да.
Скоріш за все про це і є, потому что изначально расклад на первой колоде начинается из звезды. То есть медиапрецедент очень громкий, и я за этого иду. Потому що на мене давлять, давлять достатньо жорстко. Це розбиває мені моє серденько, але на мене так тиснуть, що я краще піду, ніж буду робити ті рішення, котрі від мене вимагають.
Ну, от, це скоріше за все воно про но, да. Да, буде, що буде тиск, скажений тиск, типу, ми вас змусимо хотіти бути з нами, типу, прям змусимо тиском якимось економічним, медійним, психологічним і всім на світі, типу, буде тиск. От воно і почалося.
По-перше, мені говорять, що людина, ну, как бы людини не должно бути в цьому світі, у мене Орфей. Причому тоді, що тут колісниця, що на этой карті колісниця, ще тоді, коли він мав кудись їхати або летіти і так далі. Ладно, я питаю, да, допустим, якщо людина інсценувала свою смерть, вдруг это надо было. Його так або інакше, рано або пізно, його оборону хто-то та проб'є, і його, скоріш за все, дійсно або отруять, ну, або ж приберуть совершенным образом.
Але, ну, я, опять-таки, оці от політичні ігрища для нього, в принципі, і хорошо замести за собой следы, инсценировав смерть, я так полагаю. Но, в общем, я склоняюсь к тому, что он уже мертв, нежели к вот этой новой новости, что его отруїли.
Ура! Я не дурак! Воно мені з самого начала таке йшло, що воно вже дохле.
Причому в будь-якому случае воно буде мертве, так або інакше. Його достануть не свої, так чужі, не чужі, так іще кто-то. Короче, он в любом плане не жилец.
От у мене те же саме. В мене вийшло, що те, що назвали інсценіруванням смерті, якоби він в Москві, в мене вийшло, що це брехня, і він реально вмер. Хренам, і нема його в Москві.
Ну, в мене дивись, у мене колесница, сразу за ней справедливость и королева мечей в огне просто, знаешь.
Ну, да, от у мене теж випало, що він або його таки ото в літаку гахнули, і він там вмер, або якщо він навіть інсценував і приїхав до Москви, то його там умовно на вокзалі <laughs> вбили в Москві. Ну, типу, все, в мене він жив, ну, він в мене труп. Як не крути, в мене теж випадало, що навіть якщо я щось не бачу і не розумію, ну, типу, як точно так же, як у тебе, що він або помер тоді, або от-от помре. Типу, ми говоримо про трупака, який однією ногою в могилі. Все, типу, тому...
Угу.
Ура! Я все одно бачу, що воно дохле. До Зеленського, щодо Зеленського, я не впевнена, що він там має бути, але хтось від України по правосуддю, по регламенту на інаугурації Трампа буде 100%. По правосуддю Україна буде там присутня в рамках того, як правильніше сказати, мабуть, закону чи якогось такого моменту, як має проходити інаугурація. Я не впевнена, що там має бути президенти, ну, типу, а не дипломати, чи там, коротше, представники, чи якась така історія на офіційній, як мінімум, частині. Тобто Україна буде присутня, але, я так розумію, Зеленський там або не потрібен, або, коротше, це не є ключовою якоюсь там історією, або якось так. Ну, в общем, хтось із України там буде точно. Представник по регламенту, знову від РФ, представника, скоріше за все, запросять. Але я не впевнена, чи він прям буде-буде. По регламенту зобов'язаний бути чи дипломат, знову ж таки, чи хтось, він прям зобов'язаний бути. Але тут якась така історія, в якій він або, знаєте, прийшов і такий на фоточки, я типу побув і звалив, знаєте, або, ну, якась така от каламуть взагалі навколо цієї історії. А от зустріч Зеленського з Трампом якось в найближчий час, ну, як там, дні, да, після інаугурації, дійсно планується. Причому тут обирається з декількох дат, і вони якісь дуже близькі до питання правосуддя, яке відбудеться, да? Тобто до акту правосуддя. Тобто, скоріше за все, дійсно, як мінімум, якась або одразу телефонна розмова робоча, окрім поздоровлення, або особиста зустріч, ну, дійсно має має відбутися, бо цієї розмови, типу, чекають якось так. Ну, що вона і була запланована, зараз з датою вирішують, що і як. Зараз подивлюся ще одне питання, бо в мене тут якась каламуть випала. Зараз подивлюся, поки Жека буде там розглядати.
Значить, по поводу покарання. Ну, таке собі покарання, це скоріше отсутствие покарання, ніж покарання. Перше, що може бути, у мене тут грошові карти, тобто це може бути якась виплата якихось грошей. Якщо він там, коли я просто не пам'ятаю, в чому його там уже, що саме його там обвиняють. Це може бути якийсь штраф, наприклад. Условно, ми походимо до якихось зборищ анонімних секс-преступників, наприклад, условно очень говорю. Тобто нас зобов'язують щось условне зробити, нас зобов'язують, не знаю, там, дати якусь часть денег, щоб хто-то був доволен, вот і все. Ну, тобто там як такового покарання, ну, його не буде. По поводу, чи вплине це на його інавгурацію, це трошечки сколихне все-таки, особливо тих, хто до нього приязний був. Це трошечки где-то внутрішнє сколихне із серії: «Боже, ми не очікували». Да, очікували, но не очікували, ну, в общем. Але здебільшого на інавгурацію це не вплине. Воно у тих, хто його і так недолюблював, ну, це десятка мечей із серії упавший ниже плинтуса, условным образом. Ті, хто його любив, облизував, ну, таке, сколихне, але не дуже. Ни к чему не привязывающая, в общем-то, вещь.
А у мене випадає, що я ще вирішила додивитися додаткове питання, в мене випадає, що ймовірна якась каламуть неспокійна або ну, в день інаугурації, або якось за день, ну, коротше, в мене випадає ризик, скоріше за все, або терактів, або замахів на Трампа, або неспокою на дворі. В мене, коротше, випадає якісь тілодвіження, які намагаються зірвати інаугурацію або зробити її якоюсь нервовою, не такою гучною, не такою яскравою, як її планує Трамп. Але воно не випадає, тобто я не бачу, щоб воно загрожувало, ну, щоб воно було доведено до кінця, і Трамп, наприклад, помер, да? Мене такого не випадає. Але якісь спроби двіжняка якогось в мене от випадають. Що ти, Євген, хотів сказати?
Я теж хотів сказати, що якщо ми не прив'язуємося моїм розкладом під саме питання інавгурації саме через оце покарання, вирок, то саме расклад у мене тоже не очень радостный. То есть там десятка мечей, вот это же самое, понимаешь, тоже неспокойное положение, двойка пентаклей. То есть у мене тоже вот такая вот штука падает, что-то там может происходить.
Коротше, да, для Трампа просто є ризики не зовсім спокійного періоду, там, самої інаугурації і самого, ну, коротше, що Я ж кажу, вуличні якісь штуки, якісь намагання терактів, якогось, не знаю, там снайпера крутять всередині інаугурації. Ну, от якась отака от каламуть. Воно не доводить до якогось, воно мене зараз наразі не випадає, як то, що доводиться до дійсно трагічного кінця. Але нерви, трепи, капець. Ну, що якась, коротше, каламуть буде відбуватися. А це внутряки. Да, це якась внутрішня історія. У нього дуже багато тих, хто бажає йому смерті. Да. Давайте так, там і без Ерефії, і без стороннього вмішательства. Там, умовно, ті самі палестинці з терактом, ну, внутрішнім, понімаєте, або які-небудь іммігранти, або іще хтось. Ну, там вообще.